Ah, broke? Yes? No, put. Maybe different. No, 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 no. This road. So sometimes people the <laughs>
Yeah. Nice trails for
Where you living there, Ontario?
Toronto.
Toronto, yeah?
Etobicoke.
Oh. Так, у нас операція Чіп і Дейл іде на допомогу. Коротше, <laughs> розказую коротко. Зараз я їдемо з сином машиною. Привіт, скажи, привіт. Їдемо машиною. Тут я не знаю, як він туди умудрився заїхати. По факту, коротше, але десь він туди машиною свою запер і там десь сів. Ну, ми зараз поїдемо, подивимося, що в нас вийде, чи нам взагалі вийде його звідти витягнути, чи ні. Зараз глянемо. Коротше, операція Чіп і Дейл. Ох, він тут. Як він тут їхав взагалі? Прикольно. Це він, звісно, молодець. Які у нас тут кущі гарні. Да, сина? Да. Цікаво, цікаво. Так, це в мене вже другий пасажир, якого я того року витягую тут. Це так коротко. <laughs> Я вам розкажу. О, бачите, тут просто сьогодні сухо, і він отут проїхав. Тому що, в принципі, якщо би тут було мокро, він би тут не проїхав і не мав би хлоп проблем. А де він там сів, зараз ми подивимося. Як він туди взагалі зашурував. Да, класно. Ой. Він туди субаріком заперся. Подивимося, чи нам вийде його Нісаном витягнути, чи ні. О, там він впереді з собакою йде. Красавчик. Опа. Да. Оце він молодчина. Де він там цікаво сів.
Так, зараз тут треба буде рів проїхати. Ну, він тут якось проїхав той рів же ж. Саме цікаво. Ну, в принципі, тут можна проїхати. Ого. Да, тут я. А ну, зараз. Зараз я, мабуть, тут так гляну. Як він тут їхав? Так, щоб я тут не посадив машину. Зараз подивимося, чи ми тут проїдемо. Так, ну що, ми продовжимо нашу спасательну операцію. Ді, боже, куди ж він затусував? Ми вже його обігнали, він там ззаді. Але ми їдемо, він десь тут. Ну, тут ми проїдемо, тут без проблем. Так. Ага. Так, а де ж він? Ну і куди він поїхав? Цікаво, далі був. Це повний треш. Це повний треш, народ. Оце. Куди ж він заперся? Молодець, син. Правильно, з комарами тільки так і не інакше. Да, молодчина. Це ж воно поїхало. Ой. І де він є?
Тут. Гляну, що там далі у нас. Опа! Що, зайчик? Так, ну що, операція поки що вінчалась не успіхом, тому що я туди перше не заїду. Я взагалі не знаю, як він туди тою Субарою заїхав, чесно кажучи. Але зараз я розверну машину, поїду візьму лопати і зараз попробуємо його витягнути. В крайньому випадку викопати його. Це народ це повний треш. Тут же головному самому не сісти. Так, тут я опа. Так, виїхав я з того. З твоєї задниці вроді би. О. Так, зараз я тут розвернуся. Опаля, так. Я ж мені би тут розвернутися. О, там далі назад ще там. Там розвернуся. Слава Богу, що хоч повний привід. Ну, зато одне от вам покажу, як Nissan Rogue себе веде от на таких дорогах. Зараз ми тут розвернемо. Ну що, іду я. Мою машину я там лишив. Іду я того чувака спасати. Бачите, куча шуфель, лопат. Ой, я не знаю, як він сюди тим Субаром заїхав. Це просто треш. Ой. Зараз ми його будемо викопувати. Йому тут прийдеться назад їхати, я теж без поняття, як він тут буде назад давати. Дивіться. Він сюди заїхав легковою машиною. Це повний трендець, звіздець, як хочете.
Дивіться, яка тут шляпа. Ну, полюбе треба. І розвернутися нема де. Саме головне. Не знаю, коротше, що це буде. Знову всі ходять. Ну, це реальний звіздець. Я не знаю, що робити. Дивіться, який тут піздець. Ой, sorry. Я не знаю, як він тут буде. Так, нам треба буде десь машиною розвернути. Так, акція продовжується. Спасання. Спасіння. Ой. Взяв такі дві колоди. Зараз я візьму це все діло. Так. Потім наша задача буде, щоб він тут проїхав, головне. Тому що тут аж жопа. Йому треба буде ближче до того краю брати. Зараз ми поставимо цю фігню. Така ситуація. Машина сіла отут, власне, на цьому. Ми її тут піддомкратили, тому що там коріння. І ми зараз її будемо піднімати, щоб вона вискочила, власне. Отут, щоб вона не цепляла, і я думаю, що вона вийде. От така у нас ситуація. Так, нічого мені ще <clears throat> наразі нічого не вийшло. Я з'їздив додому. Ще дещо взяв. Взяв сокиру. Як бачите, посмішка з мого лиця вже пропадає, тому що реально там повний треш. Та мало того, що зараз, якщо ми, дасть Бог, його витягнемо, там треба буде ще поляну розрубати, щоб він розвернувся машиною і потім ще проїхав і опять не сів. Коротше, я не знаю. Ну, одним словом, це повний треш. Ну, зараз подивимося, що нам з того всього вийде. Ой. Ще як назло, тут завжди була калюжа, і вона висохла. Що якщо б вона тут була, він би далі нікуди не заїхав, він би тут розвернувся і поїхав назад. Але самий головний треш, що ця калюжа висохла. Ну і відповідно ми по тому хайвеї і катаємося зараз. Бачите.
Так, ну що, мої шановні, дістав я його звітом. От він там пливе. Зараз я подивлюся, щоб він тут проїхав, головне. І буде все зашибісь. Оп. От він виходить, окей. Давай, давай, бро. От так, пацани. Ух. А от я, ваш шановний. Фу. Це повний треш. Зараз. Фу. Капець. Який я уставший. You happy?
Something, bro. Something. I don't know what I am.
Oh. Take me water, please. Nice car. Yeah, really nice. Oh, my little boy.
Yours too. She's a Pathfinder.
Yeah, this is girl. Yes, my slowly. And don't break, don't <laughs> broke.
Get out of here, you fuck.
Thank you.
Hey, for your son. My favorite hat in the whole world.
Oh, oh, thank you.
My favorite hat for your son, okay?
Yes.
For you and your son.
Okay, thank you very much.
I love the hat.
You very nice.
You helped me big time today, bro.
<laughs> No problem.
There's nothing I could do, bro. There's nothing I
Maybe you help different man.
down the road, for sure, bro.
Yeah. <laughs> Okay, I'm going the first, you back to me. Oh, nice, nice.
Yes.
Nice and slow. It's not a race here.
Yeah.
I'm gonna go very slow over the next part, and then once we're out, we're out.
Yes. No, I'm waiting. I'm looking. If you have problem, I can you take the truck or truck my car. <laughs>
Is it better to put this block first, and then we just drive over it?
Yeah. Yes.
Me and you?
Yes. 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 Yes.
Drive over it? Okay.
Yes. Yes. Don't worry. Don't worry. Don't worry, be happy.
Don't worry, Andre's here. There's no need to worry.
<laughs> Okay, let's go. Отак. Фу. Повірте, я так там намучився. Він так на коріння сів, він прямо на коріння сів. Це просто, ну, такий жестяк, що ви собі не представляєте. Зараз ми ще зробимо переправу. І на тому сьогодні фініта ля комедія. Але, ну, ви бачите, яка тут ситуація. Якщо б я його лишив тут, а що він би тут робив, скажіть мені. Тут більше нікого нема, крім мене, йому допомогти, в принципі. Йому б аби з собакою йти, чорт знає куди, шукати якусь допомогу, дзвонити чи ще щось. А хто сюди захоче їхати, крім трактора? Ну, розумієте, да, або якимось пікапом мощним. Ну, якщо в мене би був би тут Dodge чи Ram, я би само собою туди ж запхався, до нього. Ну, але і так, я вам можу сказати, що Nissan Rogue просто бомба. Він тут проїхав по такій жопі, ну, <laughs> скажімо, не без втрат. Піддон я все-таки загубив, <laughs> якщо бути чесним, він же в гаражі лежить в мене піддон. Я вже пару раз їздив туди-назад. От він їде за мною. Зараз ми ще одну переправу зробимо і в принципі буде фініта ля комедія. Тому от така справа. Да, молодий хлопчина, самі розумієте, він просто думав, що він тут. <laughs> Він сам з Торонто, то смішно. Він говорить, я хотів поїхати подивитися, які тут гарні ліси, думав, щось побачив. <laughs> Побачив мене з лопатою, круто. Ой. Ну, от така ситуація. Да, до речі, справа, це все наша з дружиною земля ще йде повністю. Бачите, скільки тут роботи. Не початий край. Це все наша земля справа. Зліва сусіда, а справа наша. Ну і відповідно дорога посередині. О. Так, зараз буде ще одна переправа у нас. О. Ну, але тут легше, тут якщо б він навіть сів, я його вже видурню. У мене є трос, цепки, все, що хочеш. От бачите, в таких моментах як не вистачає трактора. Ну, в принципі, якби вроді мілочовка така, мелочь, ну так якби, да, вроді так. А тим не менше. До речі, я ще раз говорю, це вже друга машина з Торонто, з Онтаріо, власне, яку я витягую. О.
Так, зараз тут ми проїдемо акуратно. Тому що тут теж. До речі, ви знаєте, я вам скажу, це Subaru з низькою посадкою, теж воно тут прийшло, в принципі, ну, дуже круто. Тобто, щоб ви розуміли, така нормальна situation. Отак. Так, ми тут проскочили, тут теж. Надіюсь, він там не засяде, хай газує. Я йому об'яснив ту всю ситуацію. Ні, пройшов. Пройшов, пройшов, молодчина. Так, от зараз я тут зроблю ще одну переправу. От бачите, у нас тут таке, зараз я покладу блок і по блоці ми переїдемо. Поставлю камеру сюди. Так, акуратно. Так, зараз я подивлюся, що в мене там сталося, як я тут переїхав. Так. Ага, воно сюди нам пішло. Зараз ми його сюди просто нижче закинемо. Отак от.
If I have to rip it, if I have to rip it, the Pathfinder's in the way.
А? Yeah. Okay. Все. It's good. Yeah. Ah, broke? Yes. No, put. Maybe different. No, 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 no. This road.
Here?
So sometimes people the <laughs>
Yeah. Yeah. It's a nice trail for that.
Where you living there, Ontario?
Toronto.
Toronto, yeah.
Etobicoke.
Oh.
You're familiar with the area, you drive trucks.
Yes, I know where.
You know Fairway Gardens?
Yeah.
Queensway 427?
Yeah.
427? Yeah.
No. I'm all times going the Mississauga, next Cambridge, all time.
Yeah. So I live at, like, you know, Cawthra?
Uh-huh.
Cawthra Lakeshore?
Uh-huh.
Just on the Toronto side.
Yes, I understand where you.
Yeah, bro.
Yes.
That was a crazy ass day today.
You like Toronto?
I like Canada, bro. Yeah.
You like Canada?
So far, yeah.
Yeah.
I'm gonna go see all of it right now.
I am from Ukraine.
Oh, nice. Welcome.
Yeah.
Thank you. Yeah.
<laughs> You know.
But what's it called? Your truck open.
<laughs>
But what's it called? Yeah, bro. Like, I've been in New Brunswick now for a week.
Yeah.
I'm gonna go see Canada. All of it.
Okay, very nice.
All of it. So this is
Are you study on your work?
I work.
Work where?
Asphalt.
Asphalt? Yeah. At just moment your vacation?
Yeah. I had a chance, so I said, fuck it, I'm gonna get the dog and we're gonna go.
<laughs> When you working, who is it, your dog?
Me, she's like good on the crate.
Yeah?
I leave her in the crate, come home, take her for a walk, she's okay.
Uh-huh. Uh-huh.
But in the winter time, I don't work, so yeah.
Uh-huh. Yes, okay. Okay. Going. Good, bro.
I'm gonna follow you out of here, bro.
Yeah.
Thanks again, I appreciate it.
<laughs> No problem.
Drive safe, safe travels, all that stuff.
Next, do it. If you go in the road, please don't go.
I'm not gonna go. I'm not gonna get so lucky next time.
<laughs> Okay. <laughs> Okay, bye. Safety trip. <laughs> Все, витягнули хлопця. Все класно, поїхали додому. О, поспілкувалися трохи так. Ну що я вам скажу? Хотів зняти вам, показати, як нам привезли цей <laughs> Як його? <laughs> Ці морозильну камеру, ну, на жаль, не вийшло. Зняв я вам таку місію, яка називається Чіп і Дейл спішать на допомогу. Пам'ятаєте, такі мультфільми йшли? Класний мультик був. Вернуться би в дитинство. Да, але, на жаль, туди не можна. Ой. Але тим не менше, все одно, все добре, що добре закінчується. Я, в принципі, давним-давно для себе зробив таку дуже життєву хорошу річ. Просто людям треба допомагати, повірте. Неважно, як це буде там. Ви потратите свій час, можливо, ви щось не зробите там для себе, але то, що ви віддасте частину свого часу людині і її зробите, допоможете, і вона, ну, в принципі, буде щаслива. Я думаю, що в світі тільки стане, ну, більше кращого, добрішого, і якщо би люди так поступали, то би зовсім по-інакшому все би в світі було, я думаю. Тому що, знаєте, всі ми... Ну, тобто, я просто, от я ставлю його на місце, да, молодий хлопчина, от, наприклад, це мій син десь отак поїхав, десь став, і все. І йому просто ніхто не допоміг. Йому що, в тому лісі ночувати? В принципі, в нього, ну, де він тут, куди він піде ночувати, розумієте? Тому завжди треба ставати на чиєсь місце. Я колись мав такий випадок, ще в Україні я працював, я зимою, машина, в мене акумулятор, проблеми були. Машина стала, я вертався з Волині, машина зимою заглохла мені. Ну, тобто я зупинився, вона мені заглохла і все, акумулятор був слабенький, я не зміг стартувати, повірте. Біля мене проїхав був вазик з набитими людьми, мужиками, які просто проігнорили і проїхали. А сімейна пара на такому, на буханці, мужик вночі, я ж наголошую, вночі, не побоявся, з жінкою зупинилися і помогли мені. Тому допомагайте. І все буде круто. Всього найкращого. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь. До нових зустрічей.